Я знаходився от в церковному середовищі, яке також на духовному фронті, так скажемо, воювало з Російською православною церквою. Під час окупації я розумів, що моє служіння – допомагати у себе в єпархії, наскільки це можливо, тим людям, які будуть потребувати допомоги. Я залишився в Херсоні. І через дію я вийшов на наших військових, тобто починав скидувати їм інформацію, те, що я бачу, де яке йдуть переміщення. Я почав вести партизанську діяльність, яка була для мене можлива. Ми так от просто прогулюючись, гуляючи по місту, дивилися, що де знаходиться, собі якби так, ну, фіксуєш, де це все, і потім на карті це все малюється з позначеннями і передається. Відчуття того, що орки будуть залишати місто Херсона, почалось десь ще з вересня місяця, коли вони почали впроваджувати програму евакуації. За рахунок, ну, цих вишок мобільних вони просто розкидували всім, хто підключений до цієї вишки, повідомлення. І в останній момент, що вони підірвали нашу телевізійну вишку в Херсоні. Під час, так скажемо, окупації, то вони ж впроваджували свої рублі. Люди розуміли, що їхнє, так скажемо, панування ненадовго, і після звільнення ці рублі будуть просто, ну, не, не потрібні. Тому всі питалися їх як будь-яким чином скинути. І це також от було тим, скажімо, фактором, що от дуже-дуже скоро їхнє перебування тут закінчиться. Звільнення Херсону произошло от одинадцятого одинадцятого двадцять другого року. Орки, вийшовши, залишили, звісно, без світла, без води, без комунікацій, без інтернету. Потребували допомогу усі. Тому я просто брав на маш-, свою машину і в цей час я їздив, привозив воду, особливо люди з багатоповерхівок, як в зомбі-апокаліпсисі, ходили з баклажками і шукали воду. Почались обстріли, і я вивозив людей або в Миколаїв, або Одеса. Повертаючись, я привозив машину гуманітарної допомоги і розвозив по е, храмам нашої єпархії. Згоріло повністю. Два місяці був на навчаннях в Києві. Саме основне – це був досвід спілкування з іншими капеланами. У нас були і з бойових підрозділів капелани, і були і з тилових підрозділів, і були з рі-, з різних родів військ. Поспілкувавшись, я розумію, що деяким, особливо хто знаходиться більш-менш в тилу, понятно, зброя, в принципі, їм там вона не потрібна. Ті, хто знаходиться на передовій, то тут виникає питання. Ну, у нас в країні, як би скажемо, попиталися вирішити це питання, це е, взяти помічника, який озброєний, І який якби захищає капелана. Я з цієї точки зору поки ще не маю помічника капелана, ну тому що у нас не вистачає і людей для інших, так скажемо, завдань, і, можливо, таку там гладкоствольну е- мисливську рушницю, ну, було б непогано мати. Це досвід уже кожної країни. Наприклад, що американці, вони без зброї, е- капелани. В Англії офіцери носять зброю. Ну, капелани. Я бачу, що багато хлопців, ну, коли я їжджу, спілкуюся з ними, не знають, як це робити. Оформлення, придбання, протягуєш руку допомоги, що я тобі допоможу це зробити. У нас є можливість це зробити достатньо швидко, з мінімальним пакетом документів. Це треба в чомусь себе проявити, в чомусь попіклуватися за хлопців. Тому що вони, ходячи на завдання, вони розуміють, що з автоматичною зброєю, ну, калаша дуже важко влучити в дрона, тому що куля просто, ну, летить. Коли ти б'єш дроб'ю, більше вирогідність, ну, влучити і більш краще це зробити. І це зав'язує відносини, дружбу, спілкування. Потім виникає теж питання, де попрактикуватися, де почувствувати дистанцію. Тобто я видьоргую хлопців, ми надуваємо гелем ці кульки на полігоні, запускаємо, вони по вітру летять, і хлопці з рушниць мисливських стріляють по цим кулькам. Для них це дуже корисно, тому що вони з цим столкнуться потім на лінії зіткнення або там на лівому березі. Хлопці на інших напрямках це вже давно використовують. Просто у нас це стало більш актуальним, коли орки почали використовувати більшу кількість дронів для атак по місту. Ця практика дуже, ну, сподобалася, в принципі, і мені, і хлопцям. Вони підбирають теж собі які набої, тому що прийшли до того, що там от перший номер дробі або там найменша картеч – це якраз от той такий середній баланс, який ми тут можемо використовувати. І достатньо вже багато позбивали у нас дронів. Останні два місяці у нас їх збільшилась інтенсивність. Якщо вони скидали раніше з висоти там дев'ятиетажної поверхівки, тобто це тридцять сорок метрів, і це якраз ну, дуже гарна дистанція для рушниці, то зараз вони використов... ну, стараються використовувати більшу висоту, тобто сто метрів і вище. Но в цьому в плані вже впадає точність. Це іде еволюція, тобто, знаєш, як броні і пулі.